Здоров. Тільки уяви, ти пообіцяв випустити відео, але ліг спати і проспав 6 місяців. Прокинувшись, ти збалансовано поснідав несквіком з пивом, збалансувавши у тарілку 50% пива і 50% горілки. Помітивши відсутність електроенергії, ти запалюєш свічку і біжиш митися, бо навіть лобкові воші почали жалітися на погану екологію. Гарячої води не було, а тому за ті 2 хвилини, що ти намилював собі сраку, ти встиг сильно захворіти, а вилазячи з душу, ти підсковзуєшся і атакуєш хуєм, стоявши на підлозі скляну банку. І поки ти матюкаєшся від болю і думаєш, як до цього може бути причетним Порошенко, до тебе доходить запах диму. І ти розумієш, що якщо на початку оповіді на стіні висить свічка, то в кінці за неї згорає хата. І ось ти голий, порізаний і нарізаний виходиш із ванної, аби поглянути, як горить твоя фазенда, і розумієш, що сьогодні виходить Stalker 2, а отже фанати вже біля будинку і дуже хочуть ознайомити тебе з цим самородком геймдеву. Ну от так приблизно і починається сценарій «Просто не ваш день» у грі Project Zomboid, а по сумісництву ранок чоловіка по імені Микола Кардан. Першим ділом було зібрано усе, що може знадобитися, аби вижити у цьому проклятому світі, а саме пару журналів, дві штори та пляшка оцту. Відступивши до мого єдиного союзника, паркан 40 см, я приступив до діла. Дістав скло із рани, перебинтувався тряпками, що нарвав із колишньої штори, а друге простирадло пішло на зручну торбу.
У меня бабушка с таким пакетом на рынок ходит.
Той факт, що головний герой чхає гучніше гарматного залпу, принадив до мене зомбі, але насправді це плюс, бо на вулиці зима, а я голопопік. І після деякої агресії був проведений модний приговор, а саме відбір одягу, де дірок було менше 4. Спроба навіть підійти до будинку, аби щось налутати, закінчилася годиною маневрів від орди палаючих і не дуже зомбів, у результаті якої я все ж встиг забігти у будинок, але така бойова одиниця, як я, може перемогти хіба що 2 літри львівського, і то при попутному вітрі. Ну от і все. А ти думав, що так просто буде? Ну, значить, не буде. Продовжуючи тему заводських клікух, Микола Анкер. Ну тут історія з трьох слів, що розчулить будь-кого, рот єбав автоходьбу. Вона як бульйонний кубик додасть смаку цьому виживанню, Галіна Бланка. Значущою подією було те, що я зміг влізти в будинок та набрати нормального одягу, припасів і пістолет. Будь-яка спроба розвідати закінчувалася навалою зомбі, а тому було вирішено перечекати ніч саме у залутаному будинку. І під перечекати я мав на увазі тупо сидіти і чекати, бо біль не давав заснути і без 100 грам з цим не розібратися. Буквально. Вранці, не дивлячись на сонливість, було прийнято рішення піти в уже погорілі будинки за припасами. В підвалі було темно і страшно, що там буде хтось окрім дітей, тому туди я не пішов. Наколінники – це прекрасний елемент броні, аби не ловити розрив сраки після кожного падіння. Тут я зробив абсолютний big brain move і ліг спати у будинку неподалік від купи зомбі. Не забуваємо про застуду.
Хороший будильник. Тікаючи, мене вкусили, але я танконув одягом, а отже отримав шанс зробити другий Big Brain Move, бо хотів забрати викрутку, що була складена у жінку, яка стояла біля дверей. Хуйня, войня, головне маневри. Люда, два верблюда. Креатив з мене таки пре. Тобі medium rare чи з хрустящою курочкою? Віталій Гойда. Тут було вирішено використати нову тактику і піти у, здавалося, безпечний та безлюдний будинок фермера. Ну, людей там дійсно не було, тільки табор цига. Я використав усі свої бойові навички, аби розкласти їх під парканом. А тут ще більше. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже порядком стемніло, а моя щаслива сім'я із 700 фермерів мене вже підзаєбала, тому я вирішив перечекати ніч у сараї поряд. Тут була табуретка, але я спав на полу. Ех. Обшукавши увесь будинок фермера, я зрозумів, що проблемою буде їжа, а тому зайнявся збиральництвом. Саме для цього випадку я і взяв перк травника, аби не обдристатися до смерті від отруйних ягід та грибів. Я не приділив великої уваги білду, бо по великому рахунку він мало чим змінився із минулої версії гри, бафів стало менше, але суть вся та ж. Окремо можна виділити перк жирноти, бо набирати вагу стало важче, а сходить вона швидше. І професія інженера розблоковує бензинову бомбу, що є єдиним доступним варіантом коктейлю Молотова у 42-й версії. Я не знаю, чим було мотивоване рішення прибрати звичайний молотов із гри і чи можна знайти рецепт бензинової бомби, стартувавши з іншою професією, але єдине, що я знаю точно, палить костри для лохів. Знайшовши кілотонну палок, шишок, камінців і трохи ягід, я непогано прокачав збиральництво і повернувся додому, де залишив двері відкритими і почав розкладати свої скарби. У результаті чого до мене підкрався зомбі, включив страшний звук, від якого я аж альтабнувся, і мене вкусили. Достойна смерть для того, хто тільки що затирав про білди і стратегії. Година 26. Прибув Валентин Трубожуй. Знайшов сумку, вліз у пусту хату, вліз у другу хату, макарони, пістолет. Вгадай, що з цих двох важливіше. Проявив агресію. Вліз у третю хату, диви аномалію, сталкер, спагетті в кастрюлі спортились, а хліби з супом 6 місяців стояли і свіжі. Ящик пива. Вийшовши на вулицю, я зрозумів увесь масштаб проблеми, бо мало того, що пожежа без усіляких перешкод рухається вперед, так ще й зомбі йдуть поряд, реагуючи на її звук. Тобто, якщо хата не згорить сама по собі, то десяток запальних хлопців у цьому поможуть. Повернувся у свій стартовий будинок, де згоріло тупо усе, окрім того, що я на початку гри встиг залутати. Прямо за ним йшли ділянки, до яких пожежа не дісталася, і мені пощастило улізти саме туди, де ніхрена не було, і почати бійку з ордою. Навчений минулим досвідом, я відступав, атакуючи. До своєї бази я дістався під вечір, і саме тоді, коли навколо все палало. Якщо конкретно на цьому моменті на записі запікати усі мати, то буде здаватися, що я передаю повідомлення азбукою Морзе. Урешті-решт я здався і пішов у ліс тупо сидіти до ранку.
Повернувшись на згарище, я розібрався з усіма, хто прийшов стрибати через багаття, правда, у мене не дуже вийшло.
Горю, горю, спасайте! Жарко, жарко!
Великою проблемою було те, що опік був на руці, що робило мене рукопашно непридатним, а також те, що я не мав чим обробляти рани, бо із зараженням вони загоюються набагато повільніше, якщо загоюються в принципі. Обійшовши два будинки поряд, я знайшов інструменти, трохи їжі і банку газованки, яка неймовірним чудом, незалежно від випитого об'єму, втамовує весь голод та сонливість. І хтось скаже, що це баги, не потрібно цим користуватися, а я скажу, що у грі і так багато речей, з якими я не згоден, і багів, з якими я мирюся, тому кола робить пиш-пиш-пиш. Через дорогу я знайшов ще один погорілий будинок, який вирішив зробити своєю базою. Чи погана це була ідея? Ну, могло бути і краще, але могло бути і гірше. Тим паче саме тут я знайшов літру віскаря для обробки ран, і тілесних теж, і, сприйнявши це як знак, зайняв кімнату на другому поверсі. У одній з автівок в ДТП поряд було знайдено ліхтарики, в будинку на тій же вулиці трохи всякого і гриль, про який я забуду. Хата, що була з усіх сторін закрита високим парканом, а тобто була очевидним місцем для бази, мені не сподобалась, бо мала лише один поверх і купу дерев на ділянці, у яких могли б сховатися зомбі. І там же з одного я залутав шкільний портфель. Не пам'ятаю коли, але я також знайшов голку з нитками, тому глибока рана тепер зашита. Наступний день я провів, читаючи книгу по збиральництву. Ідем далі. І тут, короч, починається тупий філлер, що збиває хід сюжету, а саме спеціальна воєнна операція по захопленню трейлерного парку, що вилилося у різанину, чи правильніше сказати топтанину довжиною у 3 дні, у результаті якої я не знайшов нічого, крім побитого автомобілю з ключами, крапелькою палива та здохшим акумулятором, що значить, що поїду я на ньому тільки в пизду. В процесі в мене таки загоївся поріз із початку гри, залишилася лише подряпинка, отже можна вважати, що рани немає. Розчистити парк не вийшло, бо після того, як біля одного з вікон були покладені в районі сотні зомбі, на наступний ранок я знайшов цілу орду біля машини, яку так довго відбивав. Знатно обідившись, я вирішив іти до будинку фермера в надії, що хоч там буде щось корисне. По дорозі я прокачував збиральництво, і раніше я цього не помічав, але підняття шишки з підлоги витрачає стаміну. І так, блять, порядком витрачає. Пройшовши перспективний ЖК Потужно Таун, будівництво якого було призупинено через те, що автомат не видав вишню, а тобто бюджет закінчився, я дістався ферми, де проявив агресію. В сараї залутав двохстволку та насадку на неї, ну тільки на один ствол, якщо так подумать. Ліхтарик форми Г, що можна буде почепити на портупею, та два журнали посередньої для мене користі. Як і минулого разу, стемніло швидко, і я застав лутати ферму по темному і побіг назад, але не глянув на мапу і єбанув аж до трейлерного парку, звідки тікав переляканий додому. Повторюючи свій шлях назад до ферми, я знайшов ще одну перспективну нову будову за містом і чуть не помер, бо.
На мене напала кукуруза і розірвала мені шию. Plants vs. Zombie, хулі. Ще одна посередня порада для виживання, ну я в принципі планку високо не задираю. Навіть якщо тваринка здохла і над нею літають мухи, то, порізавши її, ти все одно отримаєш свіже м'ясо. Ну і по версії зомбоїда сирі куріні лапи — це ахуєнний перекус. Але менше з тим. На цей раз будинок фермера був зовсім бідний, з корисного там було дві пили, черевики, які я зняв із зомбі, і 10 літрів фарби. Тому я сходив на склад поряд і, паралельно прокачуючи збиральництво, пішов розвідувати більш цивілізовані місця. Впевнившись у тому, що мені там робити нічого, я повернувся і перечекав ніч на фермі. І на ранок, о чудо, у мене загоївся опік, а це означало якісно новий підхід до зачистки зомбі, тобто зброєю, а не ногами. Ну це поки що рекордний по кількості слів сценарій, а там ще лежать 4 години трубожуйних пригод. Кажи, якого кольору твій улюблений фломастер в Zomboid, підтримай моє збиральництво на SSD, лайк, підписка, ББ.
Снимай штаны. Іменем Радикальної партії.